Отримати привітання і подарунки від керівництва працівників облспоживспілки, кооператорів та їхню малечу запросили до обласного центру. Свято вийшло яскравим і веселим. Жоден з дітей не залишився без подарунків.
От имени правления Луганского облпотребсоюза и председателя правления Ландика Владимира Ивановича поздравляю всех жителей Луганской области с Новым годом. Счастья, здоровья, всего самого лучшего от имени всех работников потребительской кооперации нашей области.
Представники облспоживспілки зазначили, хоча рік був не дуже простим, але головні задачі було виконано. У наступному 2014 році всім і споживачам, і кооператорам побажали міцного здоров'я та всього найкращого.
От имени всех кооператоров области, от имени правления Луганского облпотребсоюза я поздравляю всех жителей Луганска, всех жителей Луганской области, всех кооператоров с таким прекрасным праздником. Желаю всем прекрасного настроения, удачи, чтобы все у вас получалось, все то, что вы задумали, и все, чтобы у вас было прекрасно.
Дітей привітали веселі аніматори та дресировані тварини. Шоу мильних бульбашок змусило малечу відкрити рота від емоцій. Не менш цікавим був і виступ фокусника. Але найголовніше – це новорічні подарунки від Діда Мороза та Снігуроньки.
Ах, какой хороший, добрый Дед Мороз! Елку нам на праздник из лесу принес. Огоньки сверкают красный, голубой. Хорошо нам, елочка, весело.
Молодец! С Новым годом!
Красили елки и кусты синим чистым цветом. Строим елки мосты и снежинок быстро.
Молодец! Молодец!
Новый год вот-вот вдруг настанет, исполнит лишь мечту мою. Если снежинка не растает, в моей ладони не растает, пока часы 12 бьют, пока часы 12 бьют.
Молодец! Молодец! Умничка просто!
Отже, можна сміло стверджувати, що цьогорічне поздоровлення з 2014-м запам'ятається надовго. І, звичайно, вітати з наступним роком будуть ще веселіше та ще краще.